Чому ж заключається унікальність R.E.P.O у порівнянні з тією ж самою Lethal Company чи іншими подібними хорорами? Начебто суть та ж сама. Ходиш по локації, збираєш всякий мотлох, тягнеш його на базу, здаєш і з гордістю звалюєш на наступний рівень. І так до тих пір, поки не помреш і не доведеться все починати спочатку. Є голосовий чат з три де ефектом, є монстри, аби гра залишалася хорором, все ніби знайоме, правда ж? Команди в грі, тим не менш, в нас трохи змінились, але в основному залишились типовими. Хтось дійсно хоче грати і старається, хтось ходяча колонка із саундбордом, що іноді дуже дратує. А є ще якийсь ен пі сі, якого ви взагалі не знаєте на що взяли в команду, який просто ходить і ламає все на своєму шляху. І це частково і робить гру веселою. Але попри це все, розробники R.E.P.O змогли знайти ідеальну формулу. Вони взяли вже відомі механіки, проаналізували, що людям подобається, а що ні, і винесли з цього правильні висновки. Наприклад, вони прибрали цей клятий таймер на рівнях, який вічно підганяє, як це було у Lethal Company. Особисто я його ненавиджу, і тепер у R.E.P.O ти можеш проходити рівень скільки душа забажає. Хоч спідраном, хоч повільно вичищаючи кожен закуток. Єдина умова – доставити все до точки екстракції, не розбивши вантаж і не загинувши самому. Досвід взаємодії через розмови між гравцями тут вийшов навіть кращим, ніж у багатьох подібних іграх. три де звук нікуди не подівся, як і раніше, якщо хтось з твоєї команди за стіною, то його голос ледь чутно, а якщо гравець підходить далі, взагалі може зникнути. Але це ми вже бачили в Lethal Company, тут нічого нового немає. А от що дійсно додали цікавого, що якраз таки і покращує розмовну взаємодію між гравцями, це динамічна анімація роту гравця під час розмови. Вона виглядає кумедно та додає атмосферності. Рот у твого персонажа відкривається відповідно до гучності голосу. Виглядає ніби дрібниця, але чомусь сильно занурює в процес. І саме тому це природило купу мемів на просторах інтернету, як до прикладу ось це ось.
Nowhere to go, so I lay there with my symptoms,
What the hell are you doing? Get your ass out the corner.
It happens. You probably got bored.
symptoms of sorrow and dread. It all said it, but again and again, I love, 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 I love.
I love.